Добрий день, діти! Тема нашого уроку – розрядні доданки, складні сюжетні задачі. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Почнемо урок з гри «Збери число». І це число, перевірте, п'ятсот п'ятдесят чотири. Збираємо наступне число чотириста п'ятдесят дев'ять. Збираємо тепер із цих чисел. Це число буде двісті шістдесят. Наступне число отрималось сімсот вісім. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запиши всі числа, що розміщені між числами чотириста п'ятдесят сім і чотириста шістдесят два. Почніть від числа чотириста п'ятдесят сім. Перевірте, і ви записали такі числа. У завданні п'ятсот сімдесят запишіть число, у якому чотири сотні, сім десятків і дві одиниці. Це число чотириста сімдесят два. У наступному числі дев'ять сотень, три десятки і вісім одиниць. Це число дев'ятсот тридцять вісім. У наступному числі шість сотень і два десятки. Це шістсот двадцять. Відсутні одиниці, тому замість них ми пишемо нуль. У наступному числі дев'ять сотень і чотири десятки. Це буде число дев'ятсот сорок. Тепер запишіть число, у якому три сотні і вісім одиниць. Це число триста вісім, тобто відсутній розряд десятків, тому ми записуємо нуль. І запишіть число, в якому сім сотень і п'ять одиниць, сімсот п'ять, теж відсутній розряд десятків, тому ми прописуємо нуль. Назви числа від вісімсот дев'яносто семи до дев'ятсот п'яти. вісімсот дев'яносто сім, вісімсот дев'яносто вісім, вісімсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот, дев'ятсот один, дев'ятсот два, дев'ятсот три, дев'ятсот чотири і дев'ятсот п'ять.
Обчислимо. Із розрядних доданків у нас отримається число із числа сто тридцять один буде сто тридцять один. Із розрядних доданків п'ятсот двадцять сім отримається число п'ятсот двадцять сім. До сорока додати три буде двоцифрове число сорок три. У наступному до чотирисот додати три – чотириста три. До вісімдесяти додати один – двоцифрове число вісімдесят один. А до вісімсот додати один – це буде трицифрове число вісімсот один. До шістсот додати тридцять буде число шістсот тридцять. І до шістсот додати три буде трицифрове число шістсот три, в якому відсутні десятки. У виразах п'ятсот сімдесят чотири обчислимо. В першому виразі перша дія – ділення. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. І від сімдесяти відняти сім – шістдесят три. У наступному виразі перша дія – ділення. сорок вісім поділити на вісім – шість. І від шести відняти п'ять буде один. У наступному виразі є дужки, тому спочатку виконуємо дію у дужках. п'ятнадцять поділити на п'ять – це буде три, і п'ять помножити на три у відповіді буде п'ятнадцять. І в останньому виразі спочатку виконуємо дію множення. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість, і до шістдесяти чотирьох додати тридцять шість ми отримаємо сто. У наступному завданні який колір позначає розряд сотень? Пригадаємо гру з картками, і картки жовтого кольору – це сотні. Розряд десятків – це картки зеленого кольору. І розряд одиниць – це картки синього кольору. Кожна дитина взяла три будь-які картки. Розглянь малюнки і визнач, яке число утворилось у кожного. Та запишемо ці числа. Ілона взяла одну картку жовтого кольору три сотні і дві картки синього кольору – це сім одиниць і п'ять одиниць. Тобто триста сім і п'ять. Додаємо одиниці, до семи додати п'ять буде дванадцять. І три сотні, тобто триста, це буде число триста дванадцять.
Тарас узяв сім десятків, три сотні і один десяток, тобто сімдесят, триста і десять. Яке число утворилось у Тараса? Нам потрібно додати десятки, до сімдесяти додати десять. Це буде вісімдесят і триста. І у Тараса утворилося число триста вісімдесят. Яке число утворилося у Яни, якщо вона взяла три картки жовтого кольору, три сотні, чотири сотні і одна сотня? Це число вісім сотень або вісімсот. Вікторія взяла три різні картки. Це п'ять сотень, сім десятків і дев'ять одиниць, і в неї утворилося число п'ятсот сімдесят дев'ять. Запишіть. Павло взяв вісім десятків картку і дві картки синього кольору, дві одиниці і три одиниці. І у нього утворилося число вісімдесят п'ять, двоцифрове число. Андрій взяв три різні картки, це п'ять одиниць, чотири сотні і два десятки. Тобто у нього утворилося число чотириста двадцять п'ять. Попрацюємо над задачею. Задача п'ятсот сімдесят шість. Перший робітник виготовляє дванадцять деталей за три години, а другий за чотири години. Хто з них виготовляє більше деталей за одну годину і на скільки деталей більше? В задачі розповідається про деталі, які виготовляли робітники. Що відомо за першого робітника? Що він виготовляє дванадцять деталей за другий, за три години, а другий робітник? А другий за чотири години, тобто ті ж самі дванадцять деталей, але за чотири години. Про що запитується в задачі? Хто з них виготовляє більше деталей за одну годину? І на скільки деталей більше? Нам потрібно порівняти, наскільки ж деталей більше, але спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж деталей виготовляє перший робітник за одну годину. Дією ділення нам потрібно дванадцять поділити на три і чотири деталі це виготовляє перший робітник за одну годину. Тепер нам потрібно дізнатися, а скільки ж другий виготовляє за одну годину.
Теж дією ділення. Якщо він дванадцять деталей за чотири години, то ми дванадцять ділимо на чотири, і це три деталі виготовляє другий робітник за одну годину. Хто з них виготовляє тепер більше деталей за одну годину? Це перший робітник. Щоб дізнатися, на скільки деталей більше, нам потрібно відняти. Від чотирьох відняти три, і у нас отримається у відповіді, що на одну деталь більше виготовляє перший робітник. Розв'яжемо наступну задачу п'ятсот сімдесят сім. Один робітник виготовляє за одну годину вісім деталей, а інший на три деталі більше. Скільки деталей виготовляють два робітники за одну годину, працюючи разом? Тобто в цій задачі теж розповідається про деталі, які виготовляли робітники. Що у нас відомо в задачі? Що один робітник виготовляє за одну годину вісім деталей, а інший невідомо, але на три деталі більше. В питанні задачі нам потрібно дізнатися, скільки ж деталей виготовляють два робітники за одну годину, працюючи разом. Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки ж деталей виготовляє за одну годину другий робітник. Якщо на три деталі більше, то нам потрібно до восьми додати три. І ми дізналися, що одинадцять деталей виготовив другий робітник. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж деталей виготовляють два робітники за одну годину, працюючи разом. Нам потрібно додати, якщо перший робітник вісім деталей за одну годину, а другий одинадцять деталей, то до восьми додати одинадцять, це буде дев'ятнадцять деталей виготовляють два робітники. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу п'ятсот сімдесят вісім, подібну до попередньої задачі про робітників, які виготовляли деталі, а також розв'язати вирази. Успіхів вам, діти! На цьому ми урок свій завершуємо. Оберіть відповідне яблучко. Дякую за роботу. На все добре вам, діти!